Перший раз у перший клас. Відтепер на вулиці Щирецькій, тридцять шість, окрім дитячого садка, ще й початкова школа. Будували її протягом року за кошти меценатів.
Розпочинали ми нашу школу в приміщеннях дитячого садочку два роки тому. Ми набрали наших перших, як можна сказати, ластів'ят перших. Це, це на сьогодні третій клас, їх є небагато, їх є чотирнадцять. Другий маємо клас, це теж є чотирнадцять діток, а цього року вже в нову збудовану школу першачків ми завели двадцять двоє.
Привітати керівництво школи, батьків та дітей прийшли представники як обласної, так і місцевої влади.
Коли будуються школи, коли будуються церкви, це прекрасно. Це чудово, значить, суспільство розвивається, йде прогрес. Я хочу побажати вчителям, керівництву цієї школи терпіння, ще раз терпіння і ще раз терпіння до своїх вихованців, розуму, щоб вони виховали достойних, гідних громадян нашої держави.
Самі школярі теж потішили гостей старанним виконанням віршів та пісень.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школа, ненька Україна, вас вітають всіх із святом знань.
Опісля з квітами, усмішками та жагою до навчання діти переступили поріг нової оселі.
Як називається свято?
Перший дзвоник
Що це означає? Що за свято?
означає, що школярики йдуть до школи. В школі вчать букви. В школі не так.
Будеш, хочеш ходити до школи?
Угу.
Чому?
Чому? Навчитися та потім в інститут ходити. Файно.
А ким ти хочеш бути?
Я? Я стоматологом.
Більшість першокласників початкової школи відвідували тутешній дитячий садок. Відтак батьки у виборі не сумніваються, адже знають, у чиї руки віддають малечу.
Він у нас такий хлопчик, який потребує індивідуального підходу, такий уваги потребує. Ну, така дитина, яка, напевно, звикла ходити в садочок, де є дві виховательки, де є, ну, досить багато уваги. Ну, тому вирішили батьки, щоб давати всю власну школу, яка має, ну, освіту такі, як інші школи дають.
Школа розрахована на вісімдесят дітей. Сьогодні за парти сіло п'ятдесят школяриків. Окрім основних предметів, малечі викладатимуть тут музику, плавання та англійську. Окрім цього, кожен клас має двох вчителів – основного та подовженого дня. Загалом цьогоріч уперше за парти сіло понад сім тисяч першокласників Львова.